Ти і твоя чорна сукня так тобі пасує, вона остаточно мене нейтралізує. Твоя чорна сукня так тобі пасує.
Це відео моїх інсайтів про схуднення. Я худну вже другий місяць, повільно, нікуди не поспішаючи, не скидаю десять-п'ятнадцять кілограм за день. Але, тим паче, процес йде, мене це дуже радує, дуже я така натхненна, мені це дуже подобається. Так, що я зрозуміла і як змінилися мої харчові звички? Перший мій інсайт – це те, що я, мені не подобається їсти багато і часто. В тому плані там, до шести разів на день. Мені подобається один великий прийом їжі плюс один-два перекуси. Мене це влаштовує. Це не Аліска. Не витрачає мій час на готування і на пережовування цієї їжі цілий день. Друге, що дуже важливе, це не можна робити екстремальний дефіцит. Якщо я роблю дефіцит в тисячу-тисячу двісті калорій, моя вага зупиняється. Я реально це на собі відчула. Коли я цілий тиждень їла нормальну, нормальну кількість калорій, вага йшла кілограм півтора за тиждень легко. Як тільки я почала збільшувати дефіцит, вага почала застоюватись. Третє, я відмовилась від цукру. Ну, не можу сказати, що на всі сто відсотків, але ну, ну, відмовилась, так. Це не дало мені стрімкого схуднення, як я очікувала, але мені дуже подобається шкіра, обличчя, вона мені дуже змінилася. На все життя в мене були висипання і тут, і шия, і декольте, все. Я перестала їсти цукор, і все стало набагато краще. І взагалі я себе краще і стабільніше почуваю через те, що немає стрибків глюкози. І це в мене трошки модифікувалося в, на протязі того часу, що я худну. Бо спочатку я обжиралась солодким один раз на тиждень, я собі дозволяла, сьогодні можна. І все одно вага йшла. Але потім мені було некомфортно, психологічно, фізично, бо знову ж таки ці висипання. І я вирішила прибрати солодке. Я буду його їсти тільки тоді, коли мені сильно вже захочеться. Я дозволятиму собі їсти солодке, але не буду створювати ритуальних днів, типу сьогодні можна, їж. Ні, просто час від часу, якщо мені дуже сильно захочеться, ну от півтора місяця маю такого... Ні, бувало часто, але останнім часом все рідше і рідше. Зараз я розпробувала манго, яблуко, яке раніше взагалі не їла. Я розпробувала молоко, в якому є цукор. Я розпробувала каву без цукру, хоча я все життя думала, що для мене це неможливо.
Але є. Навіть якщо здається, що вага стоїть на місці і не зрушає, то це не значить, що ви не худнете. Бо зараз, наприклад, в мене в цьому місяці, от уже двадцять п'яте число, а в мене майже не змінилися цифри на вагах. Але об'єми пішли. Тобто так не буває, що ти тримаєш дефіцит, а жир не уходить. Він все одно йде. П'яте, що я зрозуміла для себе, це що їжа має бути спланована. Всі перекуси мають бути сплановані наперед. Щоб всі форс-мажорні обставини мають бути сплановані. Тому що якщо немає під рукою що поїсти, а ти вже голодний, то нічого не йде в голову, окрім зайти до магазину і взяти те, що ти звик. Батончики, булки, йогурти. Ну. Це не корисний перекус. Завжди має бути все це продумане наперед. Обов'язково їсти вчасно. Не доч-, не чекати того, того стану, коли вже все руйнуюче почуття голоду. А їсти тоді, коли ти знаєш, що ще трішки і ти вже будеш там. Ну, це я для себе беру. Вчасно їсти. Це та сама турбота про себе. Ну і, звичайно, поступовість. Крок за кроком, непомітно змінюються звички, змінюється харчування, ставлення до себе, змінюються вподобання, смаки. Так раз, раз і я вже не помітила, як я п'ю каву, їм десерти без цукру. Я вже не помічаю, як я щоденно вживаю достатню кількість овочів. І останнє. Мені подобається фраза «Крива змін ніколи не пряма». Сталася помилка, проаналізували, пішли далі. Зрив – це не кінець, це частина процесу. Все вдасться.